Отаких, які вискакують, так?
Угу.
От, щодо покійного Андрія Парубія, світла вічна йому пам'ять. Щодо інших таких закидонів, я зроблю аналіз і скажу, блін, відверто. Нам же легко встановлювати, хто за яким етім, як їх, аватарками ховається. Ви розумієте, що вираховується дуже все просто. Ой. Шановні зелебобіки, чи ботохферми, Єрмакові і ті самі, як їх, хто там у нього ще за правоохоронні органи відповідає, Татарова, да? Та ми ж вас вирахуємо в один момент. Не ховайте за якимись псевдонімами, за якимись цими аватарками і так далі. Для нас це немає абсолютної проблеми. Вирахувати вас і по локації навіть знайти, де ви рухаєтеся і де пересуваєтеся. Мене не це зараз цікавить. Ось оці речі, які зараз будуть закидатися по Андрію Парубію.